Це якось зародилося ще, певно, коли мені було десь 8 років. Я спробую, я собі сказав, давай я спробую. І отак якось воно зародилося в більш реальному діапазоні. Я батькам це сказав, вони сказали, ну що, ну зараз хто тобі дасть інтерв'ю? Ну хто, ну подивися, ну журналісти, дорослі люди, сталі люди вже в професії, відвчилися. Ось, я кажу, ну хоч спробувати ж можна? Ось, вони кажуть, ну можна, спробуй. Я спробував, якось воно так пішло, пішло, пішло. Так, ну це якось воно так просто енергія іде і йде, і не хочеться зупинятися. Кожне нове інтерв'ю це вже щось більше, більше, більше. А коли більше, то ще, ще хочеться більше, вже якось енергія не вчухає, скажімо так.